Уявіть світ, де час не мав влади, а кожен подих був піснею спокою. Запрошуємо вас у подорож до витоків буття, де панувала досконала гармонія, що лише чекає на наше осмислення. Це роздуми на основі Біблії. Не твердження і не доктрина. Це лише глибокий роздум над тим, яким міг бути світ до гріхопадіння згідно зі Святим Письмом. Зупиніться на мить. Дозвольте собі зануритися у тишу, що огортає світанок часу. Уявіть світ, де кожен промінь світла ніжно торкається землі, а ранковий туман шепоче про вічний спокій. Це запрошення до внутрішньої подорожі, до роздумів про те, що було до нас. Простір, де панувала досконала гармонія, не порушена жодним дисонансом. Перед нами постає образ Едему, саду, де життя розквітало у своїй найчистішій формі. Тут не було місця страху чи боротьбі, лише взаємна повага та мирне співіснування. Тварини спокійно відпочивали поруч, їхні погляди були сповнені довіри. Кожна істота була частиною великого, досконалого творіння, де хижак і жертва жили в єдності. У цьому світі час не був мірилом поспіху чи тривоги. Він був нескінченним потоком спокою, де хмари повільно пливли небом, а вода ледь помітно рухалася, віддзеркалюючи вічність. Не було жодної потреби поспішати, жодного відчуття втрати. Лише безмежний простір для буття, для споглядання краси та глибини творіння. Навіть величні динозаври, яких ми звикли уявляти грізними, були частиною цієї гармонії. Вони мирно паслися на далеких луках, їхня присутність була спокійною та незагрозливою. Ці гіганти були свідками досконалого світу, де сила не означала агресію. Вони були частиною великого задуму, що випромінював мир і велич. Але потім щось змінилося. Світло почало повільно тьмяніти, а хмари згущувалися, несучи ледь помітну тривогу. Це не був раптовий вибух, а скоріше тихий відхід від досконалості. Ця зміна несла в собі відтінок смутку, передчуття втрати. Гармонія почала розчинятися, залишаючи по собі лише відгомін колишнього спокою. Злам прийшов як відхід, як порожнеча, що огорнула колись живі пейзажі. Туман опустився на землю, приховуючи відсутність істот, що колись наповнювали цей світ. Це був не акт руйнування, а скоріше тихе зникнення, що залишило по собі відчуття втраченого. Світ став іншим, але пам'ять про його досконалість залишилася.
Проте, навіть у цій тиші з'явилася надія. Світло почало повертатися, як ніжний схід сонця, що розганяє темряву. Теплі кольори знову огорнули землю, обіцяючи відновлення. Це нагадування про те, що навіть після втрати завжди є шлях до світла. Надія на те, що гармонія може бути віднайдена, а мир відновлений. Ми стоїмо на горизонті, споглядаючи безмежний світ. Ця тиша запрошує нас до глибокого роздуму про наше місце у творінні, про цінність миру та гармонії. Нехай ці роздуми надихнуть вас шукати досконалість у собі та навколо. Нехай вони нагадають про вічну істину, що лежить в основі всього сущого. Це лише роздум. Остаточна істина в Бозі, а не в наших уявленнях. Якщо ці роздуми торкнулися вашої душі, поділіться ними з близькими. Залиште коментар, розкажіть, що для вас означає гармонія. Підпишіться на канал, щоб разом досліджувати глибини віри та сенсу життя. Нехай мир буде з вами.